Казка про дівчинку та її загадкову подругу. В одній далекій країні, в мальовничому містечку жила дівчинка на ім'я Яринка. Яринці дуже подобалося доглядати за квітами та деревами, які росли у її саду. На гілочках дерев у густому листі ховалися різні птахи та маленькі тваринки, а на яскраві квіти прилітали відпочивати різнобарвні метелики. І ось одного разу, прогулюючись у своєму саду, Яринка помітила, що ніби хтось із високого дерева кинув їй три горішки. Дівчинка підняла горішки, оглянулась навкруги, але нікого не помітила. Дивно, подумала вона, звідки взялися ці горішки? Наступного дня дівчинка помітила, що такі ж самі горішки з'явилися у неї на підвіконні. Яринка була знову здивована отриманим подарунком. Більше того, такі подарунки вона почала отримувати кожного дня. Хто б це міг бути, ніяк не могла здогадатися Яринка. Напевно, хтось дуже хоче зі мною подружитися. Може, це якась сусідська дівчинка? Залишу я для неї подарунок. І Яринка залишила на підвіконні свою улюблену м'яку іграшку пухнастого ведмедика. Як же була здивована вона, коли наступного ранку знову знайшла горішки для себе, а от ведмедика ніхто не забрав. Тоді Яринка подумала, а раптом це не сусідська дівчинка. Залишу я цього разу іншого подарунка та й подивлюся, що з того буде. Цього разу дівчинка залишила на підвіконні цілу жменю смаженого пахучого насіння, а на ранок помітила, що горішки знову є, а насіння немає. Цікаво, подумала вона, напевно, мій подарунок сподобався, але ж хто це може бути? Увечері, коли Яринка збиралася спати, як завжди на підвіконні залишила смачнюще насіння і, зітхаючи, подумала, от якби з тобою познайомитися, хто ж ти така? Наступного дня дівчинка прокинулась дуже рано, адже її ніби навмисно розбудили сонячні промінчики. І в цей час її чекала несподіванка. Через вікно вона помітила, як по деревах її саду вправно стрибає білочка і міцно тримає в зубах три горішки. Може, це і є моя загадкова подруга? Невже вона біжить до мене?
Яринка підійшла ближче до вікна і завмерла, спостерігаючи, що буде далі. А білочка і справді прямувала до Яринки. Вона знову залишила подарунок на звичному місці і привіталась, махнувши своїм гарним рудим хвостиком, а потім швиденько майнула собі до саду. Не чекаючи ні хвилинки, Яринка вирішила побігти вслід за своєю новою знайомою. Виявилось, що білочка разом із своїми дітками жила в дуплі одного із дерев саду. Дівчинка дізналася, що так білочка хотіла віддячити за дбайливе ставлення до місця, в якому проживала вона із своєю сім'єю. Як же Яринці було приємно, що у неї з'явилась така незвичайна подруга, та ще й така, що зробила перший крок до дружби.